Привіт, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з однією цікавою тваринкою. Роздивись оцю тваринку. То хазяїн павутини. Коло прив'язав навкруг, здогадались? Це павук. Давайте сьогодні познайомимось з цією тваринкою трішечки більше і дізнаємось багато цікавого. Дуже багато людей вважають, що павуки – це комахи. Однак павуки не комахи. Павуки відносяться до членистоногих і до класу павукоподібних тварин. Отже, павук – це тварина. На око павука від комахи можна відрізнити, наприклад, за кількістю ніг. У нього їх чотири пари, у той час як у комахи зазвичай три пари. Також у павуків немає вусиків. Тіло павука завжди складається з двох частин – головогрудей і черевця. В основному павуки мають вісім очей різних розмірів, але у деяких видів буває і дванадцять, і чотири або просто по два ока. Не дивлячись на таку велику кількість органів зору, павукоподібні дуже погано бачать, настільки погано, що ця відстань в середньому дорівнює тридцять сантиметрів. У павуків немає скелета всередині тіла, вони мають тверду зовнішню оболонку, так званий екзоскелет. У міру зростання павукові необхідно скидати стару тісну оболонку. Панцир дуже міцний, може витримати ядерний вибух. Павуки линяють. Нова шкіра дуже ніжна, тому в період линьки павуки дуже вразливі. За своє життя павук може линяти декілька разів. За допомогою ніг павук визначає, яка здобич виявляється в павутині, їстівна чи ні. Таке розпізнавання можливе, тому що в ногах павука орган нюху. За один раз павучиха може народити двісті тисяч паучат. Павутина дуже міцна. Якщо взяти павутину завтовшки в олівець, вона зможе зупинити найбільший літак на повному ходу. В даний момент розробляються надлегкі міцні бронежилети з використанням павутини.
Хоч павук має і не дуже приємну зовнішність, але він є дуже важливою і корисною істотою. Один павук вбиває в рік близько двох тисяч шкідливих комах, які з необережності попалися в його липкі мережі. В основному жертвою більшості павуків стають мухи і комарі. двадцять вісім сантиметрів довжина самого великого павука, півміліметра самого маленького, а найбільші павуки – це павуки-птахоїди. Характерна ознака осені – звична кількість павуків, що літають. Павук, який готується, вилазить на верхівку стеблини і притискає до неї своє черевце. З павутинних бородавок з'являється тонюсінька ниточка – павутина. Потік теплого повітря піднімає її вгору і відносить. Рухається в повітрі павук по нитці і змушує її то підніматись, то опускатись. Так розселяються павуки. Більшість павуків є безпечними для людини, але є й такі, які несуть смертельну небезпеку. Пам'ятайте, друзі, що павуки – це хижаки, вони харчуються комахами, мухами, метеликами, жучками і так далі. У павутині павук відкладає яйця, вона служить йому гніздом і колискою. А тіло павучка складається з двох частин – черевця та головогрудей. На черевці розташовані павутинні бородавки. Вони випускають рідину, яка як клей застигає в повітрі, утворюючи нитку – павутинку. На зиму павучки забиваються в щілини кори, ущелини старих приміщень і засипають до весни. Люди помітили, що з поведінкою павуків можна визначити погоду. Павук полює вранці чи в спеку – буде гроза. Хижак заготовляє харчі на негоду. Якщо ж павук полює ввечері, дощу не буде. Восени у повітрі літає павутиння. Воно повільно сідає на дерева, на рослинність. Це ознака теплої й погожої осені. Багато павутини зчуть павуки у спекотній літній полудень, то, мабуть, на грозу та вітер. Малята, надіюсь, моя розповідь була для вас корисною. І пам'ятайте, що незважаючи на свій страшний вигляд, павук є безпечним для людини і може напасти тільки у разі небезпеки для свого життя. А ще павук є дуже корисним, тому давайте будемо любити і оберігати всіх мешканців нашої планети.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.